В Торецьку, на жаль, процвітає мародерство. В цьому будинку нікого немає. Люди не живуть. Але є ті, хто тут орудують. Які взломують квартири, дивіться. Ось взломана квартира. Ось
И все открыто.
взломана квартира. Ось дивіться, повзломали квартири топориками чи чим, бачите, дивіться, повзломані всі квартири. І розграбовані. Люди. А, і вікна теж побиті. Ось так. Ось так сьогодні живе Торецьк. Все відкрито, все відкрито і розграбовано. Шкода, що люди, яких знали, і вони, бачите, все позабирали. Ну, в принципі, тут така квартира, що і тут нічого брати. Але факт є фактом, що просто ці квартири
И второй этаж такой же, и третий.
зламали. Бачите, навіть це глазки, повиломували глазки. Ось. Це тільки один будинок, а якщо взяти, то фактично всі, дивіться, виламані. Ось все повністю, дивіться, чи топориком, чи чим виломували. Отак.